Ти не бреши, бо там Господь був з нами і всіх нагодував п'ятьма хлібами, і над вогнем, зігрівши змерзлі руки, благословив на радощі і муки. Була там каша, помаранчі, сало, була там правда, і тепліше стало.
В кургані видзвонюють глеки, давно в них немає вина, і застиглі під поливом греків вітрила земля напина, під котрим з них бачив Овідій цей овид, що тане в степах. Крізь шар залакованих мідій гекзаметр його проступа, де з неба сліпучим вогнянцем б'ють грози у товщу століть. Опальним поетом-вигнанцем камінна подоба стоїть.
Стою серед поля, неначе той вітязь, яку благодать дарував нам Господь, як поле на тебе мені надивитись. У відповідь чую: частіше приходь. Заходжу в діброву, а в ній так святково ручай солов'їного співу тече. Наслухатись, як твого дзвону, діброво, такого ні з ким не траплялось іще. Та ось я у лузі, в нім теж ніби свято, весь в квітках і росах повітря нектар, як луже напитись твого аромату. Дарма, не хвилюйся, я все в тобі вдар. Приходжу до річки, а річка, як стрічка, пливе і пливе з-під ранкових заграв. А чи дожену тебе, зоряно річко? Догнав би, якби ти молодшим питав.